Вітаю вас, друзі! Вітаю вас і дякую вам за те, що ви учора дуже добре підсмалили ті самі п'яті точки проросійських пропагандистів із мураєвського телеканалу «Наш». У них там була справжня і дуже смішна істерика.
Да?
Господин Стерненко.
Стерненко.
Лободу включи, Стерненко.
Я могу вот три раза об стол удариться головой седой.
Це все коштує гроші.
Сороса. Угу. Сороса.
Да.
Сороса, да.
За це саджать потрібно.
Хто за цим стоїть?
А все тому, що ми із вами учора вийшли на крутий протест в інтересах нашої національної безпеки.
Вимкніть зброю Росії! Вимкніть зброю Росії! Вимкніть зброю Росії!
Окрема подяка іще тим небайдужим випадковим перехожим, які змінили дизайн борду із пропагандистами з каналу «Наш» та залили його червоною фарбою.
Що, закидали? О, закидали наш банер червоною фарбою.
До речі, банер коштує сто тисяч гривень.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. А якщо ви фінансово хочете підтримати те, що я роблю, то в описі до цього відео є усі необхідні реквізити. І давайте поговоримо про вчорашній протест. Протест, від якого палає російська агентура в Україні. Нагадаю спочатку про наші вимоги.
Вимоги. Вимога номер один – це Мураєва під санкції, а краще притягти його до кримінальної відповідальності. Вимога номер два – це запровадити санкції проти телеканалу «Наш». Мураєв, правда, каже, що це не його телеканал, але ми ж з вами чудово розуміємо. І вимога третя глобальна, і вона насправді найважливіша. Це Верховна Рада має негайно прийняти закон про колабораціонізм і запровадити кримінальну відповідальність за заперечення факту російської агресії.
Тому я ще раз хочу звернутися до влади. У вас є абсолютно повний мандат від українського народу на закриття цих помийок і на закриття російської агентури. Я сподіваюся, нас почують. Дякую.
Дякую вам, друзі, за те, що ви учора туди прийшли. Ви справжні громадяни своєї країни. Дякую кожному, хто писав про протест та поширював анонс. Шкода тільки, що за версією пропагандистів я сам туди не прийшов.
Да?
Господин Стерненко.
Он не придет сегодня, он
Під домашнім арештом нині перебуває
А, он не придет, ну слава богу, я думал, что...
людей конечно. Що сказати, підставляєш ти хлопців і дівчат, міг би сам прийти.
Навіть я сам не знав, що я не прийшов, але нічого, зате прийшли страшні фашисти і радикали.
Деякі з вас неонацисти, праворадикали, сексоти.
І не треба слухати ось цих вбивць радикалів.
Я На...
Це абсолютна правда. Протестувати під телеканал наш прийшли найгірші люди в Україні. Просто таки подивіться на цих страшних фашистів. Ось іще радикали на фото, і ось іще жахливі неонацисти. Хіба по ним не видно?
Так, в принципі, радикали праві.
Ведучий телеканалу наш Назар Діордіца, який належить Мураєву на праві власності, почав навіть намагатись нам із вами погрожувати.
Чи ви закриваєте рота, щоб зуби не замерзли? Я вам це раджу зробити.
Він був дуже сміливий у студії під охороною, але коли у реальності він зустрічається із громадянами України, то чомусь уся його сміливість зникає.
Слышиш ти, ти що, сильно блядь, моцний виріс? Ти сцикло галіме, я з тобою пропрацював два роки, і я тебе к***а, знаю. Пошов на з мого міста, ти чмо?
Гадаю, що за учорашній ефір Діордіца від Мураєва грошей таки не отримає, тому що він постійно лажав і навіть зізнався, що працює на замовлення.
Ну, якщо нема замовлення, тут теж таке питання дуже важливе. Якщо є замовлення, кожен з нас здатний на все. Е, ні, ми все ж таки спичок... Е, Ми подумаємо тричі.
Осторожнее.
Да.
І це не все. Режисери телеканалу «Наш» також залишаться без грошей, тому що вони у прямому ефірі цього ж мураївського телеканалу показали правду про те, ким є російський агент Мураєв.
Там.
Щось цікаве, вирогідно, відбувається.
Що, вимкнули батько наш Бандера, чи що?
Глянемо, почуємо на секунду.
Якщо що, то версія без цензури є у моєму Telegram-каналі, посилання на який буде також у описі до цього відео. Взагалі, ці пропагандисти настільки забрехались, що вони ніяк не можуть зрозуміти, чому ж це люди прийшли на протест і вигадують абсолютно різні нісенітниці. За однією із версій, нас туди відправив міністр внутрішніх справ Монастирський.
Чи Монастирський образився на те, що ми сьогодні говорили про справу Трухіна?
За іншою ж версією, це був не Монастирський, а офіс президента.
Вполне возможно, это как-то сообща работает вместе с офисом президента. Но это опасные игрушки.
Максим, я за всю историю в офисе президента был дважды.
І це каже людина, яка сама ходить у офіс президента і публічно у цьому зізнається. Проте є іще одна версія. Можливо, це був Петро Порошенко.
Это, естественно, Порошенко. Поэтому я думаю...
Або ні, у всьому однозначно і стовідсотково винен саме Майдан.
Майдан создал вот это вот радикальное настроение в стране.
Давайте...
Вот я про це і кажу.
Майдан породил возможность праворадикалов Безнаказанно действовать на улице.
Вони вже настільки забрехались, що навіть не можуть дотримуватись однієї брехливої лінії і суперечать самі собі. Просто їм у голову не може прийти, що люди готові виходити на протести за свої переконання, за свої погляди та заради своєї країни. Ми ж не працюємо на замовлення, як вони, про що сам Діордіца і зізнавався. Також на каналі наш вмикали в ефір і пропагандистку Медведчука, яка скаржилась, як у неї тепер усе погано.
Сегодня как раз годовщина, как закрыли телеканал мой любимый NewsOne.
Нашу общую деятельность, да, ведь на Ньюзване мы работали все.
Діордіца, до речі, не хоче у неї запитати, а як там зараз працює закритий медведчуківський телеканал. Але не тільки ця пропагандистка там нила. Скаржилась іще й пропагандистка із самого телеканалу «Наш», що справжні журналісти не хочуть їх підтримати.
Мені стало цікаво, що ж про події під нашим телеканалом скажуть колеги, але так прикро, ніхто про них нічого не сказав.
Ну чому ніхто не сказав? Справжня журналістка Дарка Гірна написала у себе у Твіттері, що їй соромно за ось оцих от істот, які насправді тільки паплюжать професію журналіста. Але нили не тільки самі пропагандисти. Був там іще й представник О Пе Зе Же та зрадник України Юрій Бойко.
И могу провести аналогии с теми событиями, в которые попадали мы действительно несколько раз и на памятнике Ватутина, и в других, и в аэропорту в Одессе.
Мушу зізнатися, друзі, якось російський агент Бойко не зміг потрапити в Одесу, тому що небайдужі громадяни, серед яких був і я у тому числі, його просто не випустили із аеропорту. І, як бачите, минули роки, а йому досі від цього пече. Припікало також і ще у одного мого великого шанувальника Червоненка.
Это беспредел перед началом конца. Это шакалы. Я могу вот три раза об стол удариться головой седой.
У стилі російської пропаганди Червоненко ніс абсолютно люту дичину.
Оля, ты симпатичная, тебя начнут насиловать у входа.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Мураївський телеканал «Наш» – це російська інформаційна зброя проти України. Це один із інструментів ведення російської пропаганди та задурення мізків українців.
Донбасс не находится в составе Украины.
В цьому протистоянні ОРДЛО Україна.
И две стороны конфликта. То есть реальная украинская власть и непризнанные при республике.
Вот это вот, вот эта жлобизация, это не украинизация, это жлобизация.
Для кожного, хто хоч трошки вміє аналізувати інформацію, є абсолютно очевидним, що канал «Наш» працює проти України, працює в інтересах російських окупантів і допомагає їм вести інформаційну агресію проти нас із вами. Та все одно у нього знаходяться захисники.
А які національні інтереси країни відстоювалися Під телеканалом «Наш».
Причому деякі ці захисники представляють президентську політичну партію «Слуга народу», як от Камельчук, який учора також захищав пропагандистів.
А чому ці хлопці не поїдуть, наприклад, зараз під посольство Сполучених Штатів і під офіс C N N в Сполучених Штатах?
Більше тижня тому була заява Великої Британії про те, що Мураєв є російським агентом, але санкцій проти нього немає. Два тижні тому моя петиція про застосування санкцій проти телеканалу «Наш» набрала необхідні голоси. І Зеленський за законом мав відповісти на неї протягом десяти днів, але минуло вже чотирнадцять, а відповіді досі немає. Та усе одно відповідь рано чи пізно доведеться надати. І я гадаю, зовсім скоро ми із вами, друзі, будемо знати, чи Зеленський хоче захищати інформаційну безпеку України, чи він хоче захищати кремлівських пропагандистів. Тут не може бути позиції посередині. Ти або захищаєш Україну, або ти захищаєш російську агентуру.